Що гуглять, чим цікавляться на світанку неділі тридцятого листопада. Християни згадують Андрія Первозваного. Свято є одним із найбільш шанованих у Шотландії та Греції. Це той апостол з дванадцяти, який проповідував уздовж Дніпра. Вночі російські агресори влучили у багатоповерхівку у Вишгороді, зруйновано і приватний будинок. Станом на другу ночі була одна загибла людина, одинадцять постраждалих. Гуглять все про біатлон. Невдало для українців стартував Кубок світу, п'ятнадцяте місце у чоловічій естафеті. У вівторок у жінок індивідуалка. Черкаський Ел Ен Зе здобув чергову перемогу в У П Л і йде в чемпіонаті другим після Шахтаря. Поляки найчастіше запитують у Гуглі, чи сьогодні nedzielahandlowa. Ні, nedzielahandlowa сьомого грудня. Німці найбільше шукають традиційний концерт у дату першого адвенту. Він транслювався наживо на першому телеканалі. У британців не спортивна тема номер один – шістдесят років театральній кар'єрі драматургу Тому Stoppardu. Пригадують його найбільш вдалі постановки та хто в них грав.